Необережне поводження з вогнем. Цьогоріч на Прикарпатті виникло близько тисячі пожеж, двадцять відсотків з яких в природних екосистемах. Внаслідок загорянь загинуло вісімнадцять людей. Причини пожеж з'ясовувала Тетяна Дадак.
Надзвичайники кажуть, люди легковажно поводяться з вибухонебезпечними рідинами. Через це у домівках може трапитися вибух.
Нещодавно наш громадянин отримав дев'яносто відсотків опіків від того, що користувався газовим балоном, який був вже непридатний до використання. Він просто випускав газ, і людина це не відчула, газ наповнив приміщення. Людина зайшла, вирішила розпалити, і в цей час стався вибух. І фактично вся одежа загорілася, людина отримала дев'яносто відсотків опіків, зараз знаходиться в надзвичайно важкому стані.
Рятувальники зафіксували двісті двадцять шість пожеж у природних екосистемах. У дев'яноста випадках це трапилось через людську недбалість.
Почалася жнивна кампанія, вже є випадки пожеж на сільгоспугіддях. Це спалюють стерню, відповідно, пожежі розповсюджуються як і на зернові посіяння, так і на сільгосптехніку. Також є факти у нас пожеж комбайнів, це, зокрема, в Тлумацькій територіальній громаді.
Під час війни спалювання сухостою прирівнюють до диверсії.